Небес, явилась при скелі, красі у силі, пречистая Діва свята, явилась при скелі, красі у силі, пречистая Діва свята. У білій одежі була, в небесному сяйві сяла, дітей не забула, до вірних прибула, пречистая Діва свята, дітей не забула, до вірних прибула, пречистая Діва свята. Прийдіть всі до мене, прийдіть, з собою весь біль принесіть, я вас заспокою, дам сили до бою, і краще окажу вам світ. Я вас заспокою, дам сили до бою, і краще окажу вам світ.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть да поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіть да поклонімся Христові Цареві нашому Богу, прийдіть да поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещасті з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаємось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка від нас заселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царство захитались, Господь заревів рогом, земля задрижала. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіть, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука й торочить списи, і щити вогнем палить. Гамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всіх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита Кир Ігоря, боголюбивих єпископів наших Кир Петра і боголюбивого єпископа Михаїла, чесне пресвітерство в Христі діяконство, за весь причет людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну і непереможну силу і мужність воїнам нашим, для перемоги над ворогами і всіма нападами їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що у ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Бо Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Бо Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє.
Я не вмру, а житиму і розказуватиму про діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хай йде ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народу над супротивниками, і хрестом Твоїм охорони лютий.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага з поміччю нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, тих, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, що ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти власти і проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, приймаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте загасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже.
Алілуя,
Алілуя, Алілуя, Алілуя, алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя,
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам, усе, чого будете просити у молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського і за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава, преосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивих єпископів наших Кир Петра і боголюбивого єпископа Михаїла, за всечесніших отців наших, протоархімандрита Роберта, протоігумена Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили у святій обителі цій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, щоб Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на увесь український народ і дав йому ласку витривалості у вірі, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, Дарував нам мир та визволив від усяких ворогів, щоб ми могли у справедливості і правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій обов'язок захисту вітчизни, щоб Господь Бог зміцнював їхню відвагу й мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, які постраждали внаслідок війни, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних, помешкання, майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, щоб Господь Бог захистив та оздоровив їх, зберіг від усякого лиха та обдарував своєю благодаттю. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надію всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь, владико, ласкавим нам у гріхах наших і помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Боже наш, Сину Бога Живого, ми, сини й дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності й волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну від нападів російського агресора, прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництво у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертвенною любов'ю, якою Ти полюбив нас. Надихни серця керівників нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті й мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини. Вибав нас від всякого нападу чужинців, вчини наш народ силою Твоєю непереможним і від всякої ворожої пропаганди й нападу нездоланним. Військо його всюди й завжди проти ворогів його укріпи, і в однодумності і праведному послусі тримай, і мир справедливий подай нам, Господи.
Благослови благовірному народу нашому перемогу над супротивниками заради імені Твого на землі, на морі і в повітрі. На заступників перед Тобою ми прикликаємо сьогодні всіх святих нашого народу, рівноапостольного великого князя Володимира, Хрестителя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви, та всіх святих і праведних, яких видала українська земля. До кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, щоб ми, спасені Твоїм заступництвом і поміччю, віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному у Святій Тройці Богові Отцю і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Чесніший від херувимів і незрівняно славніший від серафимів, що без отління Бога Слово породила, суше Богородицю тебе величаємо.
Премудрість. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що зволив спочити на руках праведного Симеона спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая Мирликійського, чудотворця, покровителя обителі цієї святої, і святого архистратига Михаїла, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь.